Доброго дня, хлопці.
Здравия бажаємо.
Ви, хлопці, були першими, хто відгукнулися на поїздку в АТО. Ви і перші, хто стали на перепоні скоєння злочинів в відношенні людства. Тому міністром внутрішніх справ від п'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року вам обом присвоєно звання молодших лейтенантів міліції.
Хочу завірити на те, що особовий склад Вінницької області також дійсно готовий виконувати завдання по охороні безпеки громадян, правопорядку. Дуже вдячний міністру і вам безпосередньо, Анатолію Івановичу, за ту увагу, яку ви приділили нашим працівникам.
На великій швидкості проїхав через пост, не зупинився на вимоги працівника ДАІ, міліції, вірніше, і поїхав в напрямку Умані. Зупинили, почали, розпочали перевірку автомобіля. У рюкзаку виявили пістолет-автомат «Скорпіон». Після чого розпочалася стрільба.
Перший вистріл він влучив в мене. Якраз попало в ключницю, де знаходилися ключі від власного автомобіля. Да, я спочатку подумав, що значок, але при огляді подивилися, що значок цілий, а кулю зупинив ключ. Саме основне було, щоб колега вижив. Так як він одразу сказав, що тече кров, повно крові.
Я пишаюся своїми співробітниками, які дійсно проявили мужність, героїзм при виконанні службових обов'язків. І тому я сьогодні тут за дорученням міністра внутрішніх справ, щоб вручити погони молодших лейтенантів міліції обом нашим працівникам, які не тільки стоять зараз на передньому краї боротьби з злочинністю, а в той же час вони і перші відгукнулися, поїхавши в зону АТО, де в нас на даний час ідуть бойові дії.